Оцінюю розпіарені продукти, які купила під впливом TikTok. Дивіться до кінця, щоб зберегти свої грошики або ж навпаки знайти ідею подарунку до свят. Почнемо з нашумівшої маски від Biodance, яка розірвала весь TikTok. Іду перевіряти, чи вартує вона своїх коштів, чи це просто хайп. Ця нічна маска, з нею потрібно спати або ж тримати її три-чотири години. Я протримала її три години і за процес нанесення ставлю дев'ятку, але ефект, дівчата, ну це десять з десяти. Для тих, хто не любить, щоб шкіра після вмивання була як диско-шар, максимально очищена і зволожена, ця пінка не для вас. Бо це бестселер бренду з екстрактом коноплі, варто спробувати її лише один раз, і ви вже не захочете нічого іншого. І як же я розсердилась, я хотіла просто зібрати і викинути усі свої розчіски, бо краще, ніж Tangle Teezer, не розплутує волосся абсолютно нічого. Тому десять з десяти. Якщо ви не хочете, щоб ваше волосся було зволожене найкращими оліями і пахло люксовими парфумами, то навіть не дивіться на цю емульсію. Бо це якийсь афродизіак у флаконі. Я постійно отримую компліменти за аромат свого волосся, і це сто з десяти. Дівчата, не знаю, чули ви чи ні, але будьте дуже обережні з цим ліпером, бо з ним хочеться з'їсти власні губи, і це одинадцять з десяти. Напишіть, який ваш улюблений засіб, і зберігайте посилання, де знайти усі бестселери в одному місці. Це рішення стало моєю найбільшою помилкою. Я замовила костюм, який покошлатився після першого прання. І щоб ви розуміли, він був зовсім не дешевий. Ну, близько двох тисяч я викинула в смітник. Могла б я зараз їх розбити в пух і прах, але це було два роки тому, і бренд не українського виробництва. Тому роблю висновки і більше на ці граблі ні ногою. І я знайшла той, який вкраде, але не розіб'є сердечка більшості українок. Цей флісовий костюм мій улов, який я планую носити всю зиму. У мене є така фішечка, я не можу нічого вдягнути, крім флісових костюмів увесь холодний сезон. Тому запам'ятайте цей образ, я буду в ньому завжди. Почнемо з того, що у нього якість пеньє, хто знає, той знає. І наживо ця тканина виглядає ще дорожче. Я ледве обрала відтінок, бо їх є аж п'ять, а ще він дуже теплий. Цей фасон ідеально сідає по фігурі і головне, не псує її. І я можу говорити вічно про нього, але думаю, ви й самі все бачите. Але що за образ без актуального пальто, про нього я теж не забула. Для всіх, кому набрид оверсайз, це пальто ідеальне рішення, воно з утепленням і дуже якісне. І ось такий стильний монохромний образ у мене вийшов, а усі посилання, як завжди, під відео. Що я урвала на Чорну п'ятницю або куди я витратила тисяч п'ятнадцять, не менше. Швидка розпаковка усіх покупок, почнемо з манго. І oh my god, ці туфлі вкрали моє сердечко, під святкові аутфіти буде саме те. Загалом на взуття була crazy знижка, тому я взяла дві пари, подивіться, як вони схожі на Маноло. А ця сумка святковий must have, і стрази, як кажуть, не відпадають. Кольє було, на жаль, без знижок, за нього я заплатила як за сумку, але подивіться, яке ж воно розкішне. Наступною зупинкою був Брокард, і я потрапила на клієнтські дні від Шанель. Отримала маленький презент, і ось що, власне, я купила по супер Знижках. І це стійкий тональний флюїд, який у мене викликав бурю емоцій. Якщо вам цікавий огляд на нього, напишіть в коментарях. Та не тональною основою єдиною закінчився ще й консилер, тому взяла теракоту від Guerlain. Він не пересушує зону під очима, тому що на дев'яносто п'ять відсотків складається з продуктів натурального походження. І, дівчата, це скарб, якщо потрібен огляд і на нього, напишіть. До речі, забігла до улюблених One by One і краще вам це покажу, бо я переміряла там пів магазину, у них шалені знижки. Дуже запали в душу ці джинси, вони роблять ноги ну просто від вух. Приміряла їх з двома кардиганами і, як думаєте, який саме поїхав додому? Я виступаю по класиці, тому кинула оком на цей стильнючий костюм, але не було мого розміру. Забігайте до One by One, поки у них ще є знижки, напишіть, що урвали ви на Чорну п'ятницю. Які фешн-тренди можна урвати у Чорну п'ятницю? Швидко розповім, де знайти стильні позиції на зиму, які ви шукали. Почнемо з сукні, яка розірвала мій директ, бо, дівчат, це справді ульот. Вона ідеально підкреслює форми, є у чотирьох відтінках, біжіть, поки її ще не розібрали. Дівчата, тримайтесь, далі ще красивіше. А наступний образ у відтінку, який буде найпопулярніший цією зимою, і це шоколадний. Я кинула оком відразу на сукню і тренч, дівчата, треба брати. І переходимо до класного сірого пальто Максі, яке всі ми шукали. Стилізувала його легінсами, які зараз на знижках, і сірим светром з нової колекції. Шукала сірі джинси і світлі ковбойки, і, не повірите, знайшла їх теж тут на знижках. А ще теплюще стьобане пальто, яке дуже трендове, бо йде ще з шарфом. І куди ж без трикотажного комплекту, який збере усі компліменти. Якщо ви, як і я, шукали затишний спортивний костюм, то ми урвали джекпот, дівочки, я знайшла і його тут. А ще жилет, і вийшов монохромний сірий аутфіт. І поки ви, котятки, пишете, який образ найкращий, я покажу вам останній лучок і здаю усі явки і паролі. Усі ці трендові позиції я знайшла у бренду Papaya. Лише раз у рік і тільки на Чорну п'ятницю бренд робить такі шалені знижки, тому біжіть, бо там все розбирають як гарячі пиріжки. Зимові носибельні тренди взуття, які закриють усі ваші потреби. Зберігай підбірку, останній найтоповіший. Ви не повірите, але почнемо не з угів-агів. До речі, напишіть, як правильно. Дуже стильні чоботи труби зараз на піку популярності. Універсальна модель, класно комбінується буквально зі всім, носимо під сукні, спідниці і навіть з брючними костюмами. Красуні, а наступний тренд у нас на замшу. Це справжня зірка на нашому небосхилі трендів. Ох, і наробили вони шуму і продовжують тримати свою актуальність. Чорні, молочні у відтінку кемел, обирайте будь-які і не прогадаєте, вони легко поєднуються з багатьма аутфітами, я, наприклад, хочу усі. До речі, усі тренди знайшла в українського бренду ей енд ей Нушина. У них не лише актуальний вибір якісного і зручного взуття, а й одягу, тому забігайте, зберуть вам total look. У них величезний асортимент, тому вирішила приміряти ще костюм на флісі і кеди з хутром. А ще подивіться на ці стильні уги, це просто розрив, вони дуже теплі. І останній, але такий гарячий пиріжечок, це тренд на коричневий. Розкішний, дорогий і не перестану це говорити, новий чорний. Я, до речі, встигла закохатися в шоурумі, але поки що лише у цю пару чобіт. Напишіть, яка пара вам сподобалась найбільше і чи робити другу частину. Коли він сказав: "Збирайся, їдемо в Мак, у тебе є п'ять хвилин на збори". А мені що, мені тридцять секунд вистачить. Тому збираємо разом образ в Макдональдс і розповідаю гарячі плітки. Кажуть, що на Чорну п'ятницю знижки вигадані, але, дівчат, я таке урвала у одного бренду. Просто за смішною ціною, бо зараз у них діє до мінус п'ятдесят відсотків. Ця сукня була у моєму вішлісті, і я урвала її відразу, коли почалась Чорна п'ятниця. Тому, дівчата, не вірте чуткам, знижки реальні, сама перевірила. Оцініть мій образ, щоб з'їсти Big Tasty меню, в коментарях. А посилання на піжаму і сукню залишила під відео.
Як проходить і скільки обходиться день холостячки з маленьким пухнастим прицепом у Києві? Мій день завжди починається з роботи, бо, вибачте, цього малюка ще треба прокормити. Наприклад, у нього один грумінг півтори тисячі коштує. Добре, що у бренду Minimal розпочалася Чорна п'ятниця, встигла урвати розкішні ювелірні вироби за зниженою ціною. Ви теж забігайте на сайт, бо з такими цінами там все розгрібають, як гарячі пиріжки. До речі, сьогодні у мене день догляду за собою, тому їдемо в салон. Не повірите, але я не люблю робити жодні процедури, і зараз ви зрозумієте чому. Манікюр, стрижка і догляд за волоссям обійшлися мені ось таку суму. <clears throat> Відмітьте Easy Salon в коментарях, чому я досі не їх амбасадор. Вдома світла не було, тому у мене був смачний сніданок у ідеалісті. Потім я поїхала на танці, у мене індивідуальні заняття, які обходяться мені в ось таку суму. І на таксі в цей день я витратила ще ось стільки. Як ви розумієте, з дому краще не виходити, але й без того я замовила доставку продуктів з Сільпо. На жаль, доставку Сільпо я не зняла, зате покажу вам розкішний новорічний букет, який мені подарували. Але ось так вона виглядала і стільки я заплатила. І ось така вийшла сума за один день життя дівчини у Києві. І це ще ви не бачили мою комуналку. Що скажете, це дорого чи нормально? Чекаю вас у своєму інстаграмі, там більше життя. Носибельні тренди зими двадцять двадцять п'ять. Зберігай підбірку. Починаємо з розкоші, і це естетика Mob Wife. Вона про елегантність з масивними акцентами, про чорний колір та тваринний принт. Дівчат, обираємо одяг, який підкреслить фігуру, наверх додаємо шубу, пальто або ж дублянку і збираємо сотні поглядів, бо це дуже hot. І переходимо до наступного тренду на шуби з екохутра. Дівчат їх розбирають як гарячі пиріжки, вони на піку популярності, бо й справді зігрівають, тому урвала собі одну One by One, поки вони ще є в наявності. До речі, вам яка більше сподобалась, біла чи чорна? Напишіть в коментарях. І переходимо до British Countryside. Дівчата, ну ця естетика просто мед, це про якість, багатошаровість та природні відтінки. Трішки повіяло стилем Old Money, і мені це дуже подобається. А наступний у нас тренд на монохромні образи. Сірий – це новий чорний, виглядає він ну дуже розкішно. А в поєднанні з бордовими аксесуарами це ідеальна комбо. Ще один спойлер, повністю молочні аутфіти теж повернуться до нас, тому, дівчата, запасаємось зараз. Костюми і офісний стиль. І як не дивно, мова йдеться про речі саме чоловічого крою. Тому сміливо обирайте костюми з прямими лініями та широкими плечима, це дуже актуально. До речі, стилісти перешіптуються, що наступним кольором року буде глибокий синій. А One by One, як завжди, тримають руку на фешн-пульсі. Пишіть, як вам. Носибельні тренди сумок і зимових аксесуарів. Зберігай підбірку. Почнемо з замші. Це мій улюблений тренд, я його просто обожнюю. Такі сумки носяться роками і прекрасно виглядають. Вони ідеально вписуються у прохолодний сезон і доповнюють безліч аутфітів. Наприклад, у мене є точно така ж, і ще жодного дня не було, щоб не запитали, звідки ж вона. До речі, подивіться, як класно поєднуються з замшевими аксесуарами такі вельветові кепі. І ми плавно переходимо у тренд на шоколадний. Цей відтінок новий чорний дві тисячі двадцять п'ятого, і я цьому безмежно рада, бо він виглядає максимально розкішно. У наступному році кожна it girl буде з шоколадною сумкою або аксесуарами, а ми з вами, дівчат, нічим не гірші, тому раджу уже придивитися у By Nino Shop. Наступний тренд – це відсилка на Mob Wife і це повернення штучного хутра. Хутряні пов'язки, шапки, навушники – все це на піку популярності. А тепер уявіть, що я в комбінезоні, шубці і десь у засніжених Карпатах. І останній на сьогодні тренд на бордовий. Дивимось і слухаємо Cherry Lady.
В саме сердечко запав мені цей колір, особливо взимку буде виглядати дуже свіжо. Напишіть, як вам тренди і чи хотіли ви другу частину. Усім класних сумок! Давайте перевіримо, чи можна зібрати образи як із Пінтересту українського бренду. Забігла в магазин у центрі і відразу побачила його. Дівчата, це найбільший тренд осені. Кендал підтвердить. Обрала такий референс і йдемо його повторювати. Взяла світлі джинси, теплий светр і головну фішку – замшевий шоколадний тренч. І oh my God, який перший лучок вийшов, дівчата, я просто в шоці від нього. Оце улов. Ну в такому не соромно і зустріти Ніколаса Карму. Моє фешн-журі, чекаю на вашу оцінку, а я не втрималась і приміряла його ще зі спідницею. Ці два образи вийшли дуже стильні, а ви ще не бачили останній. Пані та панове, для наступного осіннього лучка я підібрала ось такий референс. Неочікувано, але факт, я знайшла все для нього тут. Головний акцент образу на бомбері, але стилізувала його не менш трендовими джинсами і прозорим лонгом. Наступна зупинка на аутфіті, який розлетівся по всіх пабліках, бо це поєднання сірого і бургунді. Не знаю, чи вам помітно, але якість цих речей на вищому рівні, вживу вони виглядають ще краще. П'ятий референс casual на кожен день, щоб бігти по усіх справах і було максимально зручно. Апгрейднула його леопардовими джинсами. Мені, до речі, так більше подобається, а вам? Наступна зупинка Old Money. На жаль, не було спідниці в моєму розмірі, але подивіться, наскільки ж образ вийшов один до одного з референсом. Цей червоний кардиган – любов. І останній аутфіт – розслаблений костюм на кожен день. Збирала його по цьому референсу, він мега комфортний. І ось такий Пінтерест наяву у нас вийшов. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше, а всі лучки від One by One. А ви знаєте, який головний колір сезону, що обирають усі фешіоністи? Він заполонив кожен fashion week і вкрав сердечко інфлюенсерок. Зустрічайте його величність шоколадний. Колір, який Vogue визнав одним з найактуальніших. Шоколадні блиски, лате мейкап, манікюр у коричневих відтінках, б'юті-сфера просто спалахнула ним. І я дуже кайфую від цього тренду, для мене цей відтінок новий чорний. Він точно пасуватиме усім білявкам, брюнеткам і рудим, а ще ідеально поєднується як з базовими, так і яскравими кольорами. Я ж урвала для себе три гарячих пиріжечки, поки вони ще є в наявності. Ці боді, моя любов, вони сідають як друга шкіра, взагалі не відчувається на тілі. Доповнила їх штанами з екошкіри, це також моя база. Напишіть, який образ найкращий, а всі посилання, як завжди, під відео. Помилки, які я зробила, коли почала вести TikTok і отримувати свої перші ю джі сі співпраці з світовими брендами. А ви дивіться до кінця і не повторюйте їх. Нікому не раджу починати відео зі слів «Привіт, мене звати Яна і зараз я вам розповім». Тому що у вас є всього декілька секунд, щоб зачепити глядача, а ваше ім'я не дасть йому жодної користі. Краще використовуйте хуки, зібрала для вас декілька дієвих, відразу зберігайте. А ще раджу зберегти Моа бренд, тому що у них дуже красивий і зручний одяг для дому. Друге – це ставити дуже низьку ціну на свої відео. Я починала з тисячі гривень, така халява тривала два тижні, але зараз би я в жодному разі не поставила таку ціну, тому що вже тоді я мала класні скіли зйомки, монтажу і озвучування відео. Тоді мені про це сказав один ю джі сі креатор, і зараз я так само даю безкоштовні поради у своєму інстаграм, чекаю тебе там. Третє – динаміка на відео. Так, це працює, швидка зміна кадрів, коли картинка зближується, віддаляється або щось вилітає на відео, це збирає більше охоплення. І зверніть увагу, що більшість блогерів, які популярні в Україні, використовують саме ці методи. Так, дівчата, я могла б розповідати вічність на цю тему, але чекаю в коментарях на ваші запитання, щоб відео були більш актуальними для вас.
Чому я погана подруга і ти б зі мною не захотіла дружити? Частина друга. Я не буду відмовляти тебе зійтися з твоїм колишнім. Це твоє життя, і ти вправі робити те, що вважаєш за потрібне. Я не вважаю себе досвідченішою за тебе і що я можу роздавати такі поради. Тому я підтримаю будь-яке твоє рішення. Якщо я подзвоню чи напишу тобі, а ти мене просто без будь-якої причини декілька днів будеш ігнорувати, то я перестану це робити. Бо нав'язуватись я не люблю. До речі, в моєму житті таке було. Я тричі подзвонила подружці протягом півроку поспілкуватись по телефону, і вона жодного разу не мала на мене часу. Зараз ми рідко переписуємося, але з того часу ми жодного разу не бачились, хоча живемо в одному місті. Переходимо далі. Я не можу терпіти будь-яку агресію в мою сторону. Якщо для тебе є нормою створювати конфлікти, кричати і переходити на особисті образи на будь-яку рутинну ситуацію, ми з тобою не зможемо дружити. Точно так само я не зацікавлена в дружбі за вигодою, але з радістю допоможу подрузі, яка реально зацікавлена в мені, а не дружить тільки тоді, коли їй вигідно. До речі, усі мої подруги знають про цей сі сі крем, він хамелеон, тобто підлаштовується під будь-який відтінок шкіри. Він має прекрасний склад і не забиває пори, тому це моя рекомендація для вас як подруга подрузі. Face up в реальному житті. Роблю трендовий блаш мейкап, який зробиться з твоїм обличчям. Всі кажуть, що з цим макіяжем я виглядаю на сімнадцять. Перша фішка цього макіяжу – не використовувати тональний, а сі сі крем. Ви помітили, що він був білий і підлаштувався під мій відтінок шкіри. Блін, це магія поза Хогвартсом, щоразу дивуюся, як класно цей сі сі крем хамелеон все перекриває, а ще не забиває пори. Роблю з себе далматина і поки контуринг не засох, швиденько тушую. Далі переходжу до губ і зараз буде знову магія. У мене постійно запитують, у кого я зробила губи, так от дівчата тільки що ви були на прийомі. Далі молоджусь як можу і додаю головний акцент цього макіяжу – рум'яна. Здаю секрет, це міксування декількох відтінків. І вийшов sunset на моїх щоках. <clears throat> Я перепрошую, з двадцяти семи мені стало сімнадцять. До речі, рум'яна наношу і на очі замість тіней. На фінал причісую брови коричневою тушшю. І подивіться, як красиво виглядає цей макіяж, наче я місяць засмагала на сонці десь на Мальдівах. Напишіть, як вам такий образ, і ледь не забула. Дівчата, не жалійте і скажіть, які ваші фаворити косметики у цьому місяці. Бо мій однозначний топчик – це сі сі крем Хамелеон, він не забиває пори і має ес пі еф у складі. Усіх цьом і класних мейків!